Друзі, вітаю вас на українському кулінарному каналі Пундики. Скоро пасхальні свята, саме тому рецепт на сьогодні – це пасочка, але не звичайна, а сирна. Спробуйте, я думаю, що вам і вашій родині вона обов'язково сподобається. Та не забудьте про вподобайки, підписку і сердечко в коментарях. А ми починаємо. Беремо двісті грамів вершкового масла, нарізаємо на невеликі шматочки або, якщо зручно, можете натерти на крупній терці. Далі шматочки масла кладемо у велику та глибоку миску і пересипаємо цукром. Після чого звичайною вилкою розминаємо масло з цукром. Тепер можете попробувати збити все це блендером з вінчиком або міксером. Далі у ту ж миску розбиваємо чотири курячих яйця і знову блендером збиваємо до максимальної однорідної маси. Ще додаємо триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру і знову все перемішуємо. Тепер беремо ще одну миску, насіваємо в неї триста грамів борошна. До борошна додаємо десять грамів розпушувача тіста, три грама соди та дев'ять грамів ванільного цукру. Далі все це перемішуємо. Тепер через сито насіваємо всю суху суміш у першу миску до сирної маси. Та кулінарною лопаткою або, як ми, звичайною столовою ложкою все перемішуємо. Наступним кроком у ту ж миску додаємо сто грамів подрібненої кураги та стільки ж різнокольорових цукатів і знову перемішуємо.
Ну а для аромату додаємо ще цедру від одного лимона та одного апельсина. І знову все перемішуємо. Далі тісто залишаємо у спокої на одну годину. Ось промайнула година. Беремо дві паперових форми, одна розміром сто тридцять п'ять на дев'яносто п'ять, інша розміром сто десять на вісімдесят п'ять. Наповнюємо їх тістом, але не до самого верху, приблизно два сантиметри до верху залишіть, тому що під час запікання пасочки обов'язково підростуть. Ну а тепер, звісно, ставимо форми з тістом у попередньо розігріту духовку до ста сімдесяти градусів по Цельсію і випікаємо їх на протязі однієї години при тій же температурі. Але краще наглядати візуально, так надійніше. Ось і наш час промайнув. Дістаємо з духовки сирні пасочки. Даємо хвилин десять, щоб вони вистигли. Далі знімаємо паперові форми і поки вони будуть ще вистигати, готуємо глазур помадку. Для цього беремо сім столових ложок цукрової пудри та дві столових ложки лимонного соку та змішуємо їх у мисочці. Це буде густа та кисленька помадка. Якщо хочете більш рідку, додайте ще столову ложку звичайної води або так само лимонного соку. Далі покриваємо наші сирні пасочки помадками та прикрашаємо хто чим хоче. Ми, наприклад, посипали кондитерською посипкою та прикрасили цукровими фігурками.
Ну а тепер потрібно зачекати, щоб глазурь застигла. Ну ось дивіться, які в нас вийшли гарненькі пасочки. Тепер їх потрібно посвятити обов'язково в церкві і поставити на святковий стіл. Якщо вам відео сподобалося, ми будемо вам вдячні за вподобайки, сердечка в коментарях та підписку на наш канал. Миру нам всім! Все буде смачно! До нових зустрічей!